Ті, хто ловить краснопірку, знають, що її розміри невеликі, а водиться вона майже всюди. Зазвичай трапляються екземпляри вагою близько ста п'ятдесяти грамів. Але ловити її можна у великій кількості, приносячи додому багатий улов. Примітно, що для лову краснопірки можна використовувати як поплавцеву вудку, так і спінінг. Як вже було сказано, ця риба зустрічається у багатьох водоймах, тому її ловлять навіть частіше, ніж карася, ляща чи плітку. Знайти її можна у західних водоймах, також у річках півночі. За свій яскравий вигляд краснопірка отримала свою назву через червоні або яскраво-золоті плавці. Її легко впізнати серед інших риб. Краснопірка є обережною рибою та водиться переважно в прибережних заростях, де її можна помітити та спіймати. Часто вона мешкає там, де над водою ростуть великі дерева, чиї гілки опускаються у воду. Місце проживання краснопірки біля рослинності і дерев не є випадковим, бо харчується як рослинною їжею, водоростями, молодими погонами рослин, також збирає з поверхні води дрібних комах, які своєю чергою живуть поблизу берегових дерев і кущів. Цікаво, що краснопірка чавкає, і це справді так, причому вона робить це по-різному, що може підказувати її поведінку. Найбільш активно вона починає чавкати, коли помічає приманку. Краснопірка осіла риба, тому її часто ловлять в межах одного водоймища. Може жити в солонуватій воді, хоча краснопірка вважається типовою прісноводною рибою. Її можна зустріти навіть у слабосолоній воді, наприклад, у дельтах річок та прибережних зонах морів. Розмножується краснопірка дуже швидко, бо ікра містить токсини. З віком вона утворює невеликі групи та мешкає подалі від великих зграй. Ця риба не любить течію. Взимку рибалки ловлять її у затонах, на відкритій воді та на глибині до чотирьох метрів. Важливо розуміти, що піймати краснопірку можна лише за світлого часу доби, а найвища активність припадає на ранок і вечір.